Мені якось дуже боліло ще з чотирнадцятого року, але військкомати відмовлялися брати. Ну, дівчинка, там маленька, ще така тендітна. Ну, вперше я пішла от вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Щойно виповнилось, я пішла і почала як журналістка казати те, що я маю право. Кожен громадянин України по досягненню вісімнадцяти років має право підписати контракт. Навіть з телебаченням було, коли мене не хотіли брати. Е, не пам'ятаю, який телеканал, але також разом зі мною приїздили. Я зверталась там до різних бригад, командирів. Теж казали, що ну, не треба туди йти. Я хотіла бути актрисою. Я хотіла їхати в Київ, поступати в Карпенко-Карого. Мене не пустили батьки. От. І ми сиділи, це далеко, це Київ, ну як, хвилюються за дівчинку в Київ відпустити. Ну, тоді це так було, тому що ще маленькою була якось. І мама каже, ну дивись там, що ближче всього до акторського. Мабуть, журналістка. Це взагалі, ну, не близько, але я нічого не могла там сказати їй. Тому думаю, ну добре, типу, поступлю на журналістику, але в нас була така умова, вже тоді якось ми, в нас такі були відносини, що я закінчую там от цивільну якусь там професію і йду на всі чотири сторони. Я після першого курсу, мабуть, пішла працювати одразу на телебачення. І тоді, як почалося оці всі там події, виїзди, якісь зйомки, ну це так круто, ти щодня чимось зайнята, ти постійно в якомусь русі. І от, ну, по теперішній час я не можу сидіти на місці, мені треба якось двіжувати. Через вибух петарди у кішки відірвало хвіст та роз... <laughs>
Ты пойдешь первый, тварюка такая. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Та не відбувається, пошли.
Потім десь, мабуть, три-чотири роки попрацювала журналісткою в різних там, і виїжджала як кореспондент, там, репортер, так, і як телеведуча, там, новини, ранкові, денні, вечерні, всі просто. І чомусь я потім вирішила піти е, далі, ну, по цій сфері треба було якось закінчувати військову академію, що якось трохи часу. Пішла, коротше, в Одеську обласну військову адміністрацію державну. Я була прес-службою департаменту фінансів. Я не думала, що взагалі я колись буду пов'язана з дронами. Ну, про них навіть ніхто не чув на той момент. Було так, що вже, ну, я закінчила військову академію, мої документи відправили до Києва, і треба був час, аби вони повернулися там з званням, зі всім. Я думаю, треба готуватися, треба думати, куди, ким, як. Тобто на той момент я чомусь думала, що я буду бойовим медиком. Ну, дівчинка, куди, типу.
Але так думала, сиділа, ну фізично це реально дуже важко. І я розуміла, що я можу не витягти, а підводити побратимів, ну, геть не то. І ходила, гадала, і знайомі кажуть, там, от зараз там розвивається Б П Л А, дрони, може, спробуєш себе. Я геть в цьому нічого не розуміла, думаю, ну спробую. І почала сама там вчитися. Пішла на школу, там вчилася, там дивилася, як, що. В принципі, почала виходити. І от якось так я в цю двіжуху і, і потрапила. Я просто спершу взяла паяльник в руки, а вже потім полетіла. Воно якось так виходить, що поки ти не дізнаєшся цю серцевину, типу, ну, нічого і не вийде. Е, дуже багато різних важких слів, там ві те ікс, шмтікс, ер ікс, те ікс. Але от сенс заключається в тому, що ти спочатку готуєш там одну пташку до цього вильоту, це і налаштування, це і пайка, е, перепайка всього, чого можна, аби причепити бімбу, ну, якщо так сказати. Е, чіпляєш бімбу, ставиш на взльотку, береш пультик, одіваєш окуляри і туди. Якщо є ціль, ти летиш типу на ціль. Якщо цілі немає, то в патруль. Літаєш, спостерігаєш, бачиш ворога, вбиваєш. Я зараз на Донецькому напрямку, виїжджаємо там, наприклад, там три, чотири, п'ять днів. Це от наш, наш виїзд з речами, приїжджаємо на позицію, там неважливо, два, три, чотири кілометри, п'ять, скільки треба від ворога. І знаходимось в укритті, постійно там моніторимо, вилітаємо, працюємо звідти, повертаємось назад, відпочиваємо і знову, типу, в бій. Батьки до останнього не знали, куди я йду. Тобто, коли вчилася, мама не вірила, що я потім піду служити. В мене все було чудово, я була журналісткою, я там працювала в адмі, все прям. І треба було якось їхати. І я кажу, мам, а я до цього там три місяці була вже в частині, типу, працювала, ну, вчилася коли. Я кажу, мам, два-три тижні, я повернусь, я на навчання. І через рік повернулася, вона телефонувала, кричала, там, бляха-муха, місяць, два місяці, три, ти де знаходишся? Я кажу, ма, ну, робота така. Все, через рік повернулася, сльози. Щас я ще не попереджала, що я повернуся, просто з'явилося як ясне сонечко. От, там спланувала так. Важко, звичайно, батько теж, він спочатку, він якось так каже, ну, ти вже доросла дівчинка, якщо прийняла таке рішення, типу, то добре. Тим паче, що я давно хотіла, говорила про це. Матері важко, але вона вже теж почала сприймати це, що, ну, я це сприймаю як професію, бо я трохи не розуміла і не розумію, як можна будувати якесь майбутнє, думати про власну родину, так? Коли ти не впевнений в завтрашньому дні.
Я е, не водила геть. І коли навчалася, ну там різні іспити були, і треба було їхати на Б М П. Я, ну, на звичайній легковушці їхати не вмію, а тут мені е, запригуй в люк і давай там з другої передачі. Ну, це було дуже весело. Я здавала цей іспит, ну дуже весело.
Відео є?
Е, ага.
Так, клас, да, ми, ми забираємо.
<laughs> Я в цій шапці ушанці, <laughs> як чебурашка бігала. Ну, це було весело. Я реально тоді за два-три місяці стільки всього побачила. Ну, ем, це було круто. Я ще сміялася з того, що е, я хоч і на права не здавала, але іспит вже з водіння Б М П пройшла. Я раніше реально була такою дівчинкою. Ну, не те, що я ніколи не була прям такою дівчинкою, ну, прям дівчинкою-дівчинкою. Але м, поч- трошки змінилися цінності, мабуть. Тому що, наприклад, мені зараз геть байдуже, чи я буду з макіяжем, чи без макіяжу. Який там макіяж? Ну, мене сприймають такою, якою я є, мене сприймають за мої якісь людські якості, ну, там, але ну, ніяк не за зовні. Мене взагалі, мені здається, як дівчину, в принципі, ну, так і не сприймають. Ну, я й побратим, посестра. Ну, я не жіноча така прям витончена фігурка. В плані рутини м- змінилося на... Буває важкувато, в тому сенсі, е, ми жінки все ж таки, довге волосся, там не мити п'ять днів, щось ще. Ти починаєш вигадувати якісь такі моменти, аби полегшити сама собі життя. Там я, наприклад, беру спрей для волосся, розчіску там, і на третій день вичісую його прям. От сиджу на ступеньках, я або там ще десь вичісую. Ну і такі моменти там бува. Я розумію, що ми там всі разом, так, там у нас, наприклад, там три-чотири людини, як родина, але вони хлопці, а я дівчинка. І бувають там такі моменти, так, коли треба якось кудись вибігти, там, щось зробити, поміняти, кудись ходити. Та хлопцям навіть легше, вони бутилку взяли, вирізали та й пішли, а я що мені робити? <laughs> Є якісь китайські такі пристрої, я бачила. <laughs> Це єдиний вихід. Е, воно насправді не важко, ти потім звикаєш. Іноді бісить, коли вони можуть виходити, а ти ні. Але насправді я привчила свій організм. Ходити раз там в тиждень, <laughs> терпіти. Хто не може терпіти, той не терпить. Вон. А я можу терпіти дуже довго, <laughs> тому що вибору іншого немає. Та й таке. Бувають реально такі там е, ситуації, коли там забула щось, да, вдома, те, що треба там з собою брати, щось ще, але якось викручуєшся, приспособлюєшся, в принципі, так в усьому. Навіть там в биту, коли там в тебе немає тарілки, ну, забула, не взяла. Ти починаєш шукати якісь від мівіни оці коробки, це буде там моя чашка, і ти з неї там кофі п'єш. Ну, типу, так само і в жіночих справах. Ти викручуєшся, ти береш якісь там моменти, Наперед думаєш, там в рюкзаку в мене є окрема е, така сумочка, так це називається, не сумка. Е, не косметичка, типу відділ. У рюкзаку, типу, є спеціальний відділ, там на все, всі випадки життя є все. Ну так, про всяк випадок. Всі обезболи, всі там щось ще. Ну, я ж розумію, що може якось схопити щось ще. Пілочка для ногтів. Була ситуація така, та я не про то буду.
Красиво було.
Ситуація в чому? Ми м, завжди намагаємось прикри-, ну, прикрити наших хлопців, так, типу, і якось оперативно реагувати. Е, і була на позички, на позішки, коротше, працювали з хлопцями. Сказали, що там е, ворог розставляє гради, зараз будуть наносити удар, там десь п'ять установок. І я розумію, що ну, вони наносять удар куди? <laughs> Вона! П'ять установок. Ну, це дуже багато, типу, ще й як він працює. Е, треба було терміново підіймати пташки, тоді реально в повітрі просто всі так полетіли, просто розбивати їх, е, бо розуміло, що там хлопці сидять. Якщо там наші, ну, треба їх якось прикривати. Ну, типу, треба підіймати все. Є такі моменти. Звичайно, є теж такі моменти, коли несподівано знаходиш щось дуже цікаве. Е, вилітаєш, там, чіпляєш якийсь комульчик і літаєш собі по дорогам. Дороги, там якісь мости, думаєш, ай, там спущусь під міст, там, може там щось буде. А там просто стільки установок, всього. Пу-пу-пу. Але теж один раз вдарила, вже потім підіймаєш пташку, вони вже реп включають, така, угу, реп, давай з іншого боку полетіли. Ну, вже якось починаєш вигадувати. Головне побачити, що там щось є. А так по жирним цілям. Ну, воно важко сказати, тому що е, частіше за все дають. Ну, типу, говорять там кори, отам, там то-то стоїть, там то-то стоїть. Я як дівчинка не запам'ятаю всі ці назви.
Самый главный вопрос, який у тебе позивний?
Сімка! Хе-хе. Ой, коротше, чому сімка? Е, може, знаєте, сімка – це цей е, персонаж з фіксиків. І воно просто так якось сталося, що я в першу чергу взяла в руки паяльник і почала лагодити дрони, а вже потім на них, на них літати. Я з цим паяльником реально жила. Ну, це мій найкращий друг. Я з ним спала на початку. <laughs> Да? А вже потім почала літати. До початку ще служби, до того, я кричала, я була проти стосунків, взагалі геть, тому що ну, це заважає, в принципі, по життю, по кар'єрі, по роботі. Ну, це вимагає багато часу, зусиль, котрі я хотіла спрямувати на щось інше.
Ти хотіла саме досягти якоїсь мети.
Так. Так, тобто я розуміла, що я хочу служити, я хочу воювати, так. Не кожен хлопець на це погодиться, це по-перше. І по-друге, оці всі букет, букетно-конфетні періоди, ну, не зараз. В мене в голові було інше. І коли я почала служити, я теж собі поставила за мету жодних стосунків. Ну, в мене робота, реально. Ну, які стосунки?
Але якось так потім появився чоловік. <laughs> З'явився так, як ясне сонечко. Почали спілкуватися просто. І так вийшло, що ну, він з цієї ж бригади, але ми ну, на різних сферах працюємо, ну, типу, трохи. І почали спілкуватися, потім і жити разом. Ну, типу, тому зараз е- чоловік, в принципі, зробив пропозицію. Що ти там, тьор-тьор? <laughs> Це було, насправді, так якось... Я не очікувала, що так все розвернеться дуже швидко, стрімко для мене. Для мене все має бути з розумом, тому що ми буквально знайомі, ну, там більше року, але ну, сам факт, ну не все ж так швидко, так? Там треба до п'яти років притиратися. Змінюються цінності, я розумію, а чого чекати. Ну, нічого, ніхто не знає, що буде завтра і чи зможемо взагалі бути завтра.